От е, щойно зустріли е, ромів, які виїжджають з Нижнього Тельбіна. Е, На жаль, в Фейсбуці ми прочитали, що е, там знайшли порозуміння, але, поспілкувавшись з цими людьми, з'ясувалося, що людям навіть не дали грошей для того, щоб вони е, придбали квитки. І от ви бачите, як родина тут, е, ціла родина з маленькими дітьми, і просто змушені покидати Нижній Тельбін. Зараз ми покажемо вам е, табір, який тут знаходився. Да, безумовно, це страхіття в тих умовах, які люди жили. І тут багато телеканалів в минулому році приїжджало, і I C T V е, знімала сюжет. Е, Но е, телеканали піднімали питання, щоб вирішити долю цих людей, надати їм житло, надати їм роботу, притулок якийсь. А сталося так, що людей просто е, викинули на вулицю. І, е, скоріш за все, це робиться не для того, щоб тут е, зробити чудовий парк там відпочинку, а скоріш за все для чергових забудовників, які прийдуть сюди, зроблять огорожу і почнуть будувати чергові житлові будинки, які тут нафіг нікому не потрібні. Тут потрібні парки відпочинку, бо Дарниця вже задихається від цього безладу. І от якраз за цим табором знаходиться це озеро Нижній Тельбін. До речі, саме в Нижній Тельбін скидає свої відходи е, золовідвал Дарницької ТЕЦ. А після Нижнього Тельбіну прямиком всі е, ці нечистоти йдуть в Дніпро і забруднюють е, річку Дніпро.